Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У пропорції десять відноситься до двох, як п'ятнадцять до трьох, назви середні члени. Варіанти відповідей: А два і три, Б два і п'ятнадцять, В десять і п'ятнадцять, Г десять і три. Середні члени десять і три – це крайні, два і п'ятнадцять – це середні. Отже, варіант відповіді Б. Запишемо. Середні члени, середні члени два і п'ятнадцять. Відповідь два і п'ятнадцять і варіант наш Б. Номер один із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.